Всіх вітаю на каналі SadgorodvKiblychi. Сьогодні до вас виходжу знову з такою невеличкою відеорозпаковкою. Цю посилку мені вислав пан Євген, це власник сайту, який називається Агродім. Вони побачили мої відео на Ютубі, їм сподобалась подача моїх відео, адже я знімаю не лише про садівництво, а у мене різні відео, так як і канал мій називається «Сад та город в Кібличі». Тому і вирішили запропонувати мені свою продукцію. Пан Євген надіслав мені свій сайт. Я переглянула все, що в них є, всі їхні е, товари, а у них там є все, чого бажає душа землероба та садівника, починаючи від садового інвентарю, і ґрунти, і субстрати, і різні добрива, і чого там тільки взагалі немає. І різні фунгіциди, інсектициди, загалом все. Я вам потім обов'язково прикріплю відео сюди вставочку, як користуватися сайтом. Там дуже зручний пошук. Ви вводите свою проблему, все, що вам необхідно. Якщо у вас є якийсь непотрібний бур'ян на ваших ділянках, до прикладу, кульбабу, ввели в тому пошуку кульбаба, і вам вже автоматично весь список, перелік, що ви можете для себе обрати, всі гербіциди, зразу ціна є, фасовка, все необхідне, там опис, як користуватись, все продемонструю, все дуже легко та зручно.
Отже, в пошуковій строці вводимо «Агродім», заходимо за посиланням, воно вибиває, найперше в мене вже відкрилось. Ось так виглядає сайт. Все, зразу вам вибиваю тут всі рекомендації, новинки, весь товар, все, що вас може зацікавити. Так, тут все просто. Ось контакти, за якими ви можете зв'язуватись для будь-якого стартового, і для Київстара, і Лайф, Водафон. Збоку є ось таке меню, є такі підрозділи. Від побутових для дому, садовий інвентар, садівництво, насіння. Ось я вибрала насіння. Також тут є такі підпункти. Вибираємо овочеві культури. Так, дивимось. І тут є ще вибір скільки. Капуста, квасоля, гарбузи, баклажани, все, що вас цікавить. Зайдемо ще в садовий інвентар. Так, вила, ножиці, лопати, сікатори. Все, що вам цікаво. Ось сікатори вибрали. Будь-які, яка ціна, все є, все вказано, опис до них. Чи є в наявності, можете зразу бачити, чи немає в них в наявності такого чи іншого товару.
Все, що цікаво, от пилки, сапи, все є. Є пошукова строка. Ось введемо зараз кульбаба. Чим нам позбутися кульбабу? От нам підігнало. Є гербіцид по цьому запиту. Тут є також коротенький опис про саму рослину, про хворобу, все, що ми шукаємо. І вже знизу ми можемо бачити, нам підганяє всі можливі препарати, які ми можемо для себе обрати. От Ураган Форте, дивимось, є фасовка, як я й казала, є велика і мала. Ми собі вибираєте все, що вам потрібно, від ста мілілітрів до двадцяти літрів. Вибрали. От, наприклад, я перше взяла, це в мене тут Ураган Форте. Ціна, фасовка, є в наявності, немає, скільки вам потрібно, додали собі в кошик і вже оформляєте замовлення. Якщо навіть щось не зрозуміло, я думаю, тут легко буде розібратися. Введемо давайте ще абрикос. Чим можна обробити абрикос? Вводимо просто слово абрикос, і нам уже ось підігнало. Є фунгіциди для абрикоса, інсектициди. Прекрасно. Вибираємо, до прикладу, фунгіциди від хвороб абрикоса. Є коротенький опис, і знизу уже є великий перелік препаратів, які ми можемо собі обрати для застосування. Ось також і фасовка, і ціна, все вказано, чи є в наявності, знову ж таки. Все дуже легко, все дуже зручно, дуже зручний сайт у використанні, адже все доступно. Ну, у мене кошик порожній, так як я вже нічого не вибирала, це просто вам показати. Тому ось з боку ж меню, пошукова строка, воно вам все підганяє автоматично, гарант якості є, діють знижки, як я сказала, і в будь-який момент можете залишити свій номер, вам перетелефонують.
Так як у мене зараз пора, що я маю висівати насіння овочів, тому я вирішила собі обрати у них насіння на сайті. І в коментарях уже бачу, багато мені писало людей, так як ми робимо обрізку та прививки дерев, тому для загоєння ран ми використовували садовий вар. А в коментарях мені всі пишуть, що потрібно використовувати е, живу кору. Тому і у них ми також спробуємо, замовили собі цю живу кору, такий гель-бальзам. Зараз його покажу вам, подивимося, що там мені понависилали, і потім уже пізніше дам вам відгук так само про цю живу кору, яка вона у використанні. Тому зараз будемо робити розпаковку. Зараз поставлю сюди ближче штатив, щоб вам було краще видно все насіння, і будемо розбирати нашу посилочку. Отже, будемо робити розпаковку. Так, це в сторону нам не потрібне.
Агродім, ось така візиточку нам дали. Я вам потім обов'язково прикріплю. Так. Залишу вам контакти, посилання на сайт. Так. Ось наша жива кора, наш загоювач пошкоджень, лак-бальзам, загоювач пошкоджень для дерев, призначений також для декоративних та плодових дерев. Продукт захищає оброблені ділянки від пересихання, наслідків механічних пошкоджень і потрапляння води. Тут у нас тюбик на двісті грам з пензлем, ще раз вам скажу, що дуже буде зручно в користуванні. Не потрібно з собою нічого зайвого. Взяли тюбик і зразу працюєте. Потім, уже коли будемо використовувати, то все вам також покажу. Так, далі йдемо. Бурячок ми замовили. Єгипетський плоский. двадцять грамів тут у нас ось такий середньостиглий. І насіння, що є дуже добре, ось можете бачити, оброблене фунгіцидом. Далі. Замовили ще ось такий бурячок Карілон, також середній стиглий, в пачечці двісті штучок, двісті насінинок. Зверніть увагу, виробник Нідерланди, то я думаю, і тут ще покажу, тут Франція. Думаю, результат і врожай повинен бути хороший, не такий, не такий, як коли ми купуємо, ось, до прикладу, в наших тут магазинах. Купляєш одне насіння, один сорт, а виростає зовсім інше. Так як у нас був такий випадок, до прикладу, купили насіння капусти, посіяли, а зійшла у нас не пізня капуста, а чорна редиска. Тому е, на весь город зібрали дуже гарний урожай, майже те, що планували. Тому ось такі наші магазини надійні. Так, далі у нас ось такий столовий буряк Кестрел еф один. Так. Ой, ось такий буряк Нобл, теж виробник Франція. Це у нас були бурячки, декілька таких видів. Далі у мене йдуть огірки Карнішон еф один, самозапильний, ранньостиглий. Також виробник Нідерланди. Ось такий огірок Нейліна еф один, також Нідерланди. Огірок Тумі еф один.
Огірок Це Б сорок дев'яносто сім еф один. Не знаю, як правильно. Врожайність гарантована. Будемо на це надіятись. Так, ось такий ще огірок. Седрік еф один. Огірок Капрікон, Капрікорн. Виробник уже Туреччина. Гектор еф один. Ось такі огірки часто також собі замовляємо, завжди не замовляємо, сіємо, висіваємо саме ось такий. Тому і тут взяли. Так, далі у нас іде редиска. Редиска Естер. Ось така пачечка у нас два грами тут. Ранньо стигла у нас редиска Сакса, ось таку ще будемо мати. Французький сніданок рання також. Ця та була кругленька, ця вже буде довгенька. Так, далі у нас морква. Середня морковка ось така у нас нантська. Довгенька така. Виробник також, бачите, Франція. Так, Памела. Така у нас ще буде морковка. Так. Абако еф один також ранньо стигла. Кампіно морква ось така, десять грамів. Так. Середньопізня Канада еф один. Так, і ще тут у нас що помідорки залишились, так. Тай принц еф один. Так. Так, це в нас українська Олена, ранній томат. Ось такий. Так, Мікадо червоний, середньостиглий. Дебарао. Так, ага, ще перець замовляла, так. Солодкий перець Геркулес еф один. Астіред. Ось такий. Ага, ще ось такий перець гострий, баранячий ріг.
Перчичка така. І два види ось ще баклажанів. Epic еф один і Анатолія еф один. Так. Ось таке насіння ми будемо собі висівати. Потім буду також вам все показувати, все буду знімати. Як висіваю, як доглядаю, тому слідкуйте. Сподіваюся, що з усього, що назамовляла, все приживеться, все в нас буде рости, давати нам урожай, адже бачили, виробник хороший, все в нас, як не Франція, то Нідерланди, то Німеччина, все повинно бути якісне. Тому сайт вам прикріплюю, все вам контакти залишу. Кому цікаво, хто також займається городиною собі, можете замовляти, висівати. Хоча по насінню вони тільки-тільки починають там набирати собі, а більшість вони спеціалізуються е, по, по садівництву, а саме фунгіциди, обробка, інсектициди, е, по захисту та обробці рослин. Тому всі садівники, кому цікаво, залишаю інформацію, відео, як користуватися сайтом також. Дзвоніть, замовляйте. І, і ще також цікава інформація, що у них на сайті діє накопичувальна знижка. Уже після першого замовлення клієнти отримують знижку на своє наступне замовлення. І ця знижка постійно зростає. Тому користуйтеся, замовляйте, і ми в тому числі. Ось така у нас розпаковочка, тому далі вже будемо висівати все, слідкуйте, як я буду вирощувати розсаду свою. Слідкуйте, підписуйтесь, залишаю вам всі контакти. І що, нехай всім все родить. Бажаю всім гарних врожаїв!